Все почалось в маленькому містечку на околиці Чикаго. Тут жила сім'я Вінстонів, яка складалася з матері Маргарет, тата Девіда та їх маленької дочки Керолайн. Сім'я відзначала день народження Керолайн, і батько вирішив подарувати своїй донечці ляльку. На вигляд лялька була звичайною і нічим не відрізнялася від інших. Вона була виготовлена з дерева, голова її була більша за тіло, а на голові військова зачіска, що спадала на її плечі. Лялька мала яскраво зелені очі, і здавалося, що вони відблискують світло в темряві. Обличчя в неї було схоже на обличчя людини, дуже старої людини. Коли Керолайн взяла ляльку в свої руки, вона почула дивний дзвін, який виходив з внутрішньої частини ляльки. Це було щось більше, ніж просто звичайна іграшка. З часом Керолайн занурилася все глибше в гру зі своєю новою подругою. Лялька почала відповідати на її питання і навіть рухатися. Батьки думали, що їхня дочка просто уявляє це все, але Керолайн запевняла їх, що це дійсно відбувається. Згодом Маргарет почала помічати дивні речі вдома. Коли вона повернулася додому з роботи, вона помітила, що двері до дитячої кімнати стоять відчинені. Як тільки вона зайшла до кімнати, то побачила ляльку на підлозі, хоча вранці вона була на столі. Маргарет подумала, що це її чоловік просто забув поставити ляльку на місце. Але коли вона спробувала підняти ляльку, вона здавалася важчою, ніж зазвичай, ніби вона була наповнена чимось тяжким. Маргарет злякалася і вирішила забрати ляльку з кімнати Керолайн. Раптом Маргарет помітила, що на шиї ляльки був випалений символ, який вона не змогла розпізнати. Він був схожий на дивний орнамент або малюнок. Ввечері вона запитала Девіда, чи він бачив цей символ раніше, але він відповів, що ні. Це додало їй страху. Наступного дня, коли Керолайн пішла в школу, Маргарет знову побачила ляльку на підлозі в коридорі. Цього разу вона помітила, що лялька була зовсім по-іншому одягнена. Такого вбрання не було в комплекті. Це її змусило шукати якийсь спосіб, щоб позбутися від цієї загадкової іграшки.
Вона вирішила викопати яму в саду і закопати її там. Після того, як Маргарет закопала її, вона відчула полегшення. Проте, коли вона повернулася до будинку, то помітила, що двері до дитячої кімнати знову відчинені. Коли вона зайшла в кімнату, вона побачила ляльку на столі. Її голова була повернута на неї. Її яскраво зелені очі наче світились в темряві. Здавалося, її зловісна посмішка все стає ширшою з кожною секундою перебування в цьому домі. Маргарет злякалася, коли побачила, що лялька знову з'явилася в будинку. Її дочка мала бути в школі в цей час, тому вона поспішно викликала поліцію. Офіцери прибули на місце та провели обшук, але нічого не знайшли. Маргарет попрощалась з поліцейськими та повернулась до будинку, та через перевтому за декілька хвилин вона заснула. Проснувшись, одразу пішла до Керолайніної кімнати, а двері знову відчинені. Вона побігла до кімнати і побачила ляльку, яка лежала на підлозі. Але цього разу щось було з іншими ляльками, які були поруч з нею. Вони були покриті кров'ю, ніби їх було розірвано на шматки. Маргарет заплакала від страху і відчуття безпорадності. Після того страшного відкриття Маргарет вирішила знову викликати поліцію. Офіцери приїхали і знову провели обшук, але нічого не знайшли. Вони поставили підозру на те, що це був просто жарт її дочки, яка повернулася швидше додому зі школи. Але Маргарет знала, напевно, що це щось більше, ніж просто дитячий жарт. Декілька днів по тому. Маргарет знайшла дочку з глибокими порізами на її руках та обличчі. Керолайн була без свідомості, коли мама знайшла її в кімнаті, і лялька стояла на столі поруч з нею. Маргарет негайно викликала швидку допомогу та поліцію.
Керолайн була госпіталізована із страшними порізами та травмами, а Маргарет почала шукати спосіб, щоб позбутися від ляльки. Вона почала шукати відповіді в інтернеті та поради у священників та екзорцистів, щоб знайти якийсь спосіб, щоб позбутися від ляльки і визволити свою сім'ю від її присутності. Одного дня Маргарет знайшла в книзі про стародавні культи Америки деяку інформацію і з'ясувала, що лялька була виготовлена з дерева, яке зрубали з давніх місць, де відбувалися ритуали з жертвоприношенням, а орнамент на її шиї вказував на територію, де знаходилось поселення. Ця інформація стала для Маргарет останнім шансом. Вона поїхала до того місця, де зрубали це дерево, щоб знайти щось, що допоможе їй знищити ляльку. Вона знайшла там старого чоловіка, який розповів їй про місцевий ритуал, що включав в себе виготовлення ляльки, щоб привабити зло. Вона дізналася, що лялька стала втіленням зла і могла призвести до смерті тих, хто зіткнеться з нею. Чоловік сказав їй, що таке сильне зло можна знищити тільки силою духів, які увійдуть в ляльку і заберуть у світ померлих розлюченого духа. Він дав їй намисто, за допомогою якого можна призвати духів. Але будьте обережні, сказав він, це дуже небезпечно. Маргарет, ти знову граєшся з цією лялькою? Запитує її чоловік. Давай звернемось до священика. Я знайшла спосіб. Я маю здійснити ритуал, але довго пояснювати. Ем, я, я ненадовго. Що за ритуал? Ти не можеш зробити цього сама. Маргарет, це небезпечно. Маргарет. Маргарет. Але вона вже сіла в машину та рухалась в сторону лісу, а Девід дивився їй услід. У лісі Маргарет знайшла затишну ділянку з великою скелястою формацією. Вона розмістила ляльку на вершині скелі і розпочала ритуал знищення.
За допомогою намиста для ворожіння, котре дав їй той дивний чоловік, вона закликала духів прийти до ляльки, щоб вони знищили зло, що там поселилось. Проте, коли ритуал був завершений, Маргарет відчула, що її поглинає темрява, яка виходила з ляльки. Вона намагалася відсторонитися, але була вже надто близько до ляльки. Лялька почала відчувати її страх і використала його, щоб отримати силу. Маргарет була наповнена страхом та відчаєм. Її голос зламався від крику, але ніхто не чув її. Вона лежала на землі з травмами та опіками на своєму тілі. На спині вогнем було написано «Абисум, Абисум, інвокат». Безодня волає до безодні. Її страшні рани були такі серйозні, що вона померла на місці. В день Маргаретиного похорону Девід плакав, як мале дівчисько, і, рвучи на собі волосся, все повторював: «Це я винен. Я винен. Це я винен». Після похорону, коли Керолайн прийшла додому, вона помітила, що лялька знову з'явилася в будинку. Цього разу лялька була на кухонному столі, і Керолайн почула, як вона кличе її, закликає прийти до неї. Її великі зелені очі та широка посмішка, здавалося, стали ще жахливішими. Ця потвора насміхалась над смертю матері. І це був тільки початок.